Привіт, Ян, хочу записати такий щирий відгук. Я, напевно, пройшла всі продукти, які в тебе є, міні-продукт, основний курс, менторство. І чесно, бувають продукти, які змінюють дуже сильно життя. І ось за ці три місяці реально у мене дуже змінилось моє ставлення до роботи, моє ставлення до бізнесу, моє ставлення до запусків. Я нарешті почала робити холодні запуски, які чомусь ніхто не робить. Чому? I don't know. А, тому хочу подякувати. А, дуже задоволена, класна подача матеріалу, тільки працюючі інструменти, тільки знання, які реально потрібні, щоб зробити результат. Я в захваті, у мене за останній місяць а, ми зробили запусків на холодну аудиторію тільки флагману на дванадцять тисяч доларів за місяць. Це не враховуючи прибуток з міні-продуктів. Ось, тому дуже вдячна, дуже дякую всім, рекомендую. Хоча б спробувати, хоча б один якийсь продукт, а бажано найбільший і найглибший.